Всім привіт! Любителі Шибаіну, це ваш шанс. У нас зараз є кілька чарівних цуценят Шибаіну, які шукають свої домівки. Вони народилися шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відомі своїм енергійними особливостями та захоплюючим лисячим виглядом. Шибаіну приносить радість і мати такого улюбленця справжнє задоволення. Цуценята мають всі міжнародні документи К С У, чіпи і вакциновані по віку. Міжнародний ветеринарний паспорт. Батьки цуценят – чемпіони трьох країн світу. Цуценята будуть гарними представниками своєї породи. Для більш детальної інформації пишіть в особисте повідомлення. Всім дякую за увагу і наостанок хочу побажати гарного настрою і гарного дня. До зустрічі!